Протягом минулої доби обстріли російськими окупаційними військами позицій сил антитерористичної операції продовжились по всій лінії розмежування. Зафіксовано сорок шість випадків відкриття вогню. На Маріупольському напрямку ворог здійснив дванадцять прицільних мінометних обстрілів позицій Збройних сил України поблизу Красногорівки та Новотроїцького. А в районі Мар'їнки, Широкіно та Талаківки російські найманці вели вогонь стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів різних систем. Близько двадцять третьої години по нашим позиціям неподалік Красногорівки тричі стріляв танк. На Донецькому напрямку під обстрілами супротивника опинились захисники Авдіївки. Вогонь вівся з гранатометів та тричі сто двадцятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок. Поруч Пісків, Невельського та Торецького російські окупанти гатили з вісімдесяти двох та ста двадцяти міліметрових мінометів, а в районі Світлодарська з озброєння бойової машини піхоти. З двадцять другої до першої години ночі по позиціям сил АТО поруч Новгородського ворог вів вогонь з використанням кулеметів великого калібру, гранатометів різних систем, зенітної установки З У двадцять три, бойової машини піхоти та випустив сорок п'ять мін з важких мінометів та двадцять сім снарядів самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри. На Луганському напрямку наші позиції поблизу Новозванівки, станиці Луганської, Жовтого та Новоолександрівки потрапили під вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів різних систем. Активізувались і російські диверсанти. Зокрема, помічено висування диверсійно-розвідувальної групи противника в кількості до чотирьох осіб в напрямку опорних пунктів поблизу Мар'їнки. По них було відкрито перехресний вогонь з двох опорних пунктів, що змусило ворога відступити. З боку Д Р Г втрати дві особи.